Дешевше та доступніше. Волонтери громадської організації «Валіза добра» працюють над новим проєктом, спрямованим на допомогу військовослужбовцям. Трансформують автомобілі типу «Універсал» у пікапи. Для початку в автівці зрізають дах і максимально звільняють простір всередині. Імпровізовану відкриту вантажну платформу укріплюють та вирівнюють дно.
Там всередині вивариться, ну, якби каркас, і на цей каркас зашиється доскою. Для чого доска? Тому що навіть якщо БК, все важке, стане такий дядько, як я, 100 кг, і ще один стане, і ми просто провалимося. Для того дно ми маємо зміцнити якомога, воно має бути твердіше і міцніше.
Місткістю переобладнаний транспорт не поступається звичайним пікапам.
Звичайний на погляд в потоці транспорту, звичайний автомобіль, кузов універсал. Да? Якщо ми прикладемо рулетку, від тієї крайньої точки, де буде задня перегородка, буде 180 см. 180. Тобто це звичайний пікап звичайного Ельки, Навари чи там будь-якого автомобіля. Ширина в чистоті тут вийде 140.
Пікапи на фронті потрібні для перевезення різних речей, спорядження, іноді й поранених людей. Ціна вживаної автівки в гарному стані в рази вища за переобладнаний.
Це все від 5 тисяч євро. Такий, щоб він був живий, щоб там кнопки там десь половина працювали, щоб він був такий, щоб він був на ходу. 5 тисяч євро. Плюс дорога, ото рахуйте. І ця машина, ну хай, я бачу, що просто ми можемо взяти 1000 доларів і плюс переобладнання, і ну 300. Чувствуєте різницю? То ми за пікап зробимо таких 5.
Волонтери кажуть, готові безкоштовно допомагати переобладнувати транспорт і іншим благодійним чи громадським організаціям, а також усім охочим підтримати військових.
Якщо хто має автомобіль, кузов універсал і бажано передній привід. Кому не шкода, будь ласка, ми переробимо це все безкоштовно за власні кошти, за кошти наших людей, які долучаються. Дякую хлопці, які день у день з нами, хлопці з НДКЦ після роботи зараз приходять. Євген Сич, безпосередньо їхній керівник, хочу відмітити, завжди з нами, завжди працюємо.
Одну трансформовану автівку вже передали бійцям, цю відправлять невдовзі. Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.